Відбулася оперативна нарада міського голови Руслана Марцінківа, на якій обговорили стан відновлення благоустрою міста.
У 2018 році підприємством було відкрито 161 ордер, у 2019 – 158, у 2020 році станом на 16 листопада вже відкрито 159 ордерів. У період з 14 вересня по 17 листопада було здано 35 ордерів.
До кінця тижня мають бути виконані асфальтні роботи та брукування.
Станом на сьогодні по філії взагалі відкрито від початку року 227 розкопок, станом на сьогодні вже 216 закрито. В роботі залишається аварійних розкопок 11, фактично там 4 асфальт і 7 бруківка.
Обговорили чиновники і ситуацію з коронавірусною інфекцією у місті.
Стаціонари нашого міста. Всього за вчорашню добу у наші стаціонари поступило 77 осіб, із них 45 із пневмоніями, тобто решта понад 30 – це є ті, які поступали із різними ургентними станами. Станом на сьогоднішній ранок в відділеннях такої реанімації перебуває 38 пацієнтів.
До роботи в осінньо-зимовий період підготовлено 61 автобус та 58 тролейбусів.
У нас склад повністю укомплектований необхідним запасом, там акумулятори, фільтри, радіатори опалення і вугільна вставка – це те, що постійні витратні матеріали. Цього року у нас, в принципі, все вчасно поставлено, оплачено і немає якихось особливих проблем.
Також чиновники привітали з 73-м роком від дня заснування Вище художнє професійне училище.
Подяка і торт.